Місто Галич. Поставили якийсь пам'ятник. Люстрація на ньому пише, напевно. Люструвати збираються когось. Прямо під пам'ятником мусор. Тобто, виходить, що е, ставити пам'ятники є кому, а мусор збирати немає. Проходимо декілька метрів. Тут також повно мусору. Тобто, виходить, що люди просто е, зараз всі під всі з, одно, з одним мисленням наставити пам'ятників, поскидати владу, а змінювати вони взагалі нічого не хочуть. Тобто, виходить, вони мусорять далі і все як завжди було.